Вітаю, шановні, ви на тридцять третьому каналі. З вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду» про найцікавіші події на фронті та навколо. Прямо зараз будемо говорити з Владиславом Селезньовим. Мої вітання, пане Владислав.
Слава Україні!
Героям слава, ви сьогодні у червоному. Це якийсь знак, я розумію, не знаю, будемо чи поки тримати інтригу. Слухайте, давайте поговоримо спочатку про геополітичне питання. Цікаво, бо я, дивіться, я пам'ятаю, ми з вами також про це говорили, але тут я ще з деякими експертами поспілкувався і ось кажу, що, слухайте, ну там, ну, ідуть розмови про можливу знову, слухайте, конфлікт корейський, ну, і, можливо, війну. І пам'ятаю, як колись це вже було, і втрутився Китай, і це була ключова історія. Коли втрутився саме Китай, саме ось ключова, він до останнього Мао Цзедун не, не, не включався, не включався. І ось коли вже майже ви, вийшла Південна Корея на кордони, уже тут, тут майже все трапилося, вони включилися і там пішли їх солдати. І от ця історія якось змінила хід історії. А зараз, слухайте, кажуть, що якщо Корея в рамках м- воз'єднання, воз'єднання почне цю історію, то Китай не буде втручатися в зв'язку з якоюсь там геополітичною історією. Що думаєте з цього приводу? Буде чи не буде?
Справа в тому, що китайська панда займає позицію досить, досить раціонально, бо вона міркує не рамками там років чи десятиліть.
Панда.
Мені здається, що вона міркує рамками століть та навіть тисячоліть. Те, що ідея створення Великого Китаю є ключовою в планах китайського уряду, для мене це очевидно. Недарма вони мають абсолютно чіткі наміри щодо воз'єднання з Тайванем. Недарма вони абсолютно чітко зазначають свою е, зацікавленість в північних територіях, а йдеться про райони Сходу аж до Байкалу включно.
Угу.
І очевидно, що коли російська пропаганда розповідає про те, що російська армія є другою у світі за міцю, це маячня, бо другою у світі є китайська народно-визвольна армія. Вона має потенціал і вона активно зараз розбудовується та посилюється. Єдина слабка складова в китайській армії є підводні сили. Але навіть і над цим зараз відповідні фахівці, відповідні установи та організації в Китайській Народній Республіці працюють. Ну а зараз Росія, Росія та Китай створили таку собі колаборацію, бо підводний флот Тихоокеанського флоту досить потужний. І думаю, що, можливо, на першому етапі, поки Китай не набув відповідних спроможностей, він готовий буде використовувати можливості підводних човних, човнів Тихоокеанського флоту. Це міркування, зрозуміло, що важко залізти в голову Сі Цзіньпіню та представник, іншим представникам китайського політбюро, але очевидно, що Китай має дуже далекоглядні плани стосовно розбудови, зміцнення та е, посилення статусу та представництва Китаю взагалі на мапі світових е, процесів та м, планів.
Угу. Ну, а в корейську історію буде втручатися чи ні? От це теж це припущення. До речі, я нещодавно прочитав, що о, саме найскладніше для людини взагалі ось на землі це вирогідність. От з'ясувати, яка вирогідність того, чи тієї чи іншої обставини, тієї чи іншої події. Тобто ми розуміємо, що воно так може бути, але ось наскільки вирогідно, то не п'ять відсотків, там сто відсотків, це така відносна річ. Тому це така річ. Цікава ваша особиста думка. Ось зараз вони будуть, от якщо це трапиться, втручатися саме в корейській, це не наша історія, ну от, от, от стосовно цієї, от, це от, ну, корейська історія, і це навіть не китайська історія, слухайте, це не російська, це корейська історія. От ваша думка, будуть вони втручатися чи ні?
Врахуванням тієї експансії, яку зараз здійснює Китай фактично на усіх континентах нашої планети, включно з тим, що, я думаю, він зараз долучиться до досить жвавої діяльності на території Арктики, бо там чимало копалин.
Ага.
Навряд чи він випустить з поля свого зору країну-сателит Корею.
Mm. Угу. Зрозумів. Ну, я також так думаю, що так просто укріплятися, укріплятися, будувати сателіти. Тому я також не думаю, що так просто вони від цього відкараскаються і також будуть щось тут на втру... ну, як, якось втручатися. Слухайте, інформація з'явилася, навіть мапа там є. Ну, я так розумію, це добре, що така інформація з'явилася, бо ворог не розуміє, що, що відбувається, що, куди, як. Тут, он, слухайте, Зе Се У збираються у бік Тирасполя і на ковбасні склади, і, на, і це для того, щоб відволікати російську армію. Що думаєте з цього приводу? Мені ось цікаво, слухайте, як, от, ну, для цього, я так розумію, потрібна згода. Згода керівництва у сусідньої нам дружньої країни, ну, щоб такі операції проводити. Я думаю, щоб така згода була, то всі про це вже казали, і воно б якось вийшло назовні. Ну, медіа б таку історію не, <laughs> не, не пропустили би. Я, так, якщо це б дійсно не якась там таємниця. От воно може бути без оприлюднення, от така історія? Опа, опа, чи ні?
Теорія змов надихає і цікавить, але з іншого боку, очевидно, що для того, щоб українська армія вчинила такі дії, має бути певний сенс цих дій.
<laughs>
Сенс може полягати в тому, що на території бази Ковбасній знаходяться великі обсяги озброєння військової техніки. Але згадаємо, що там перелік.
Угу.
Там техніка п'ятдесятих-вісімдесятих років виготовлення, тобто вона застаріла. Чи зберігалась вона в належних умовах, я маю дуже серйозні сумніви.
Мгм.
Чи ті снаряди, які зараз знаходяться на цьому арсеналі, я так само маю сумнів. І чи загрожує зараз нам контингент російської армії, який дислокується в Колбасні і взагалі на території самопроголошеної Придністровської Молдавської Республіки, ну, півтори тисячі регулярно, регулярних військ російської армії, там кілька тисяч е, вояків армії Придністровської Молдавської Республіки, такої собі квазідержавної е, спільноти. Я не думаю, що зараз на часі проводити певні заходи, навіть і якщо вони будуть мати миротворчу спрямованість для українських сил оборони. Українські сили оборони зараз активно готуються для а, проведення контрнаступу, і всі зусилля зосереджені саме на цьому.
Мгм.
Чи можливі будь-які провокації на, з території П М Р у бік України? Я так само маю сумнів, бо якщо б того прагнули російські агенти впливу в самому Тирасполі, то то вже, вже сталося. Але надто прискіплива увага взагалі до всіх внутрішньополітичних процесів на території цієї, цієї квазідержави, і надто прискіплива увага до Молдови та е, тих процесів, які відбуваються там з боку дружньої їм е, Румунії та від Бухаресту. Не думаю. Не думаю, що може статися якісь е, катастрофічного рівня зміни, бо це зараз нікому а не потрібно з тих, хто е, прагне і працює над тим, щоб у Молдові був мир та спокій. Ну, плюс є, безумовно, підтримка і уряду Румунії. Плюс пам'ятаємо, що сто перша дивізія Збройних сил Сполучених Штатів Америки знаходиться на території неподалік від кордону з Молдовою.
Мгм.
Тому інформаційні вкиди, інформаційні операції, так, звісно, для того, щоб роздмухувати ситуацію, для того, щоб створювати е, такі собі негативні настрої в молдовському о, суспільстві, так, це може відбуватися. Е, атмосферу остраху та зневіри створювати серед громадян квазідержави П М Р, так само, само це може відбуватися, але до практичних реальних дій, спрямованих на а, поширення агресії, агресії війни, нинішньої російсько-української війни на терени Придністров'я, не думаю, що це станеться, адже очевидно, що Україна має всі можливості та ресурси для того, щоб провести досить швидко, швидкоплинну військову операцію і повністю ліквідувати цей російський анклав на території суверенної Молдови.
Мгм.
М, зроз- Зрозуміло, але вони там, слухайте, на стрьомі, вони чекають з усіх боків. І на Білорусь чекають, і на Білгород чекають, і на Курськ чекають з усіх, з усіх, е, з усіх боків. Не знають, що там і куди. Тобто, ну добре, слухайте, якщо це наше ІПСО, там, що воно пра- воно працює. Хай, хай, хай нервують, хай нервують. А, а, Слухайте, наступна історія. Давайте з вами, у- м, це улюбленці, улюбленці багатьох, це білоруські прикордонники. Ось ми з них почнемо. Давайте, у нас є коротеньке відео, там не, не, не повністю бу- будемо дивитися, але воно нагально там продемонструє одну річ. Давайте його подивимось зараз.
Все, отставить огонь. Предохранитель поставили. Заряжай второй магазин. Положение лежа, давайте. Не так, на спину. Легли на спину.
Так, так що всі зрозуміли, довго, довго вони ще так кружляли, на спину, вставали, переверталися. Я не знаю, що це таке, чи це наш дрон, чи це їх навчання, але ну, дійсно не знаю, але... Але з цієї всієї історії я в мене тільки одне питання. Слухайте, от тільки, до речі, побачили ми навіть у Facebook був допис, що там мама побачила свого сина з рушницею протидроновою, нашого бійця Збройних сил України, така бандура фантастична, яка дрони спускає на землю і знешкоджує. Слухайте, пів, друг, другий рік війни йде. Білоруська армія сама навчена в світі. Їхні кор- кор- кордони там уже від НАТО, від всіх під надійним захистом. А, а тут ми бачимо з вами, ну слухайте, ну атавізм який. Де їхня вся ця історія ось проти, дро, проти дронова? Ну, я розумієте, ну хоча, хоча б на кордонах, у нас не такі великі кордони з Білоруссю, отак, щоб по великому та рахунку. Ну повинні ж бути у них ця історія. Ну, логічно, логічно. Її або зовсім немає, або її забрали, слухайте, на інші напрямки, десь кудись, де вони думають, що ну, вона більш важливіша. Що думаєте з цього, цієї космічної десантури? Що, чому, чому у них немає? У них немає цієї історії, чи її забрали, чи що?
Чи є білоруські прикордонники такі круті, як українські вояки, які у квітні дві тисячі чотирнадцятого року відправились на схід нашої держави для того, взяти, для того, щоб взяти участь в так, так званій антитерористичній операції? Потім ця антитерористична операція була трансформована в операцію Об'єднаних сил. Так от тоді, ще у квітні, у травні дві тисячі чотирнадцятого року, нам доводилось вести вогонь по ворожих, як ми думали, Б П Л А. Хоча фахівці з Житомирського інституту нам казали, що хлопці, ви займаєтесь дурньою, бо ви намагаєтесь поцілити у супутники, які на зоряне неба дуже чудово і добре було видно.
Угу.
Очевидно, що і зараз е, білоруські прикордонники відпрацьовують задачі, які не мають змісту, бо влучити в дрон, на який знаходиться на висоті, досить-досить важко. Але тим не менше, хлопці займаються дурньою, вважають, що вони в такий спосіб чомусь навчаться. Хоча очевидно, що для полювання на дронів треба інші технології, інше озброєння, в тому числі згадані вами протидронові рушниці. В будь-якому разі, тисячокілометровий кордон між Білоруссю та Україною – це досить е, серйозна відстань. Навряд чи в найближчій перспективі е, Білорусь отримає достатню кількість озброєння, військового відповідного спрямування, щоб повністю захистити свої території від дронів.
Угу.
Чи можуть прилітати дрони на територію Республіки Білорусь? Ну, я думаю, що українська армія зараз займається дуже важливою справою. Українські сили оборони прикривають територію чотирьох областей нашої країни від ворожої атаки з боку території Республіки Білорусь.
Угу.
Я певен в тому, що українська Генеральна штабу немає жодної довіри до уряду Лукашенка, бо одна збрехав, коли пообіцяв, що е, ніколи нога російського солдата не перетне державний кордон між Білоруссю та Україною.
Зрозуміло.
Але сталося навпаки. Тому думаю, що наша армія на поготові. Чи збирається наша армія е, йти вперед через держкордон і атакувати, ну, умовно, Мінськ? Я не бачу в тому сенсі, бо, знову ж таки, повторюсь, українська армія зараз знаходиться на поготові і готується до масштабного контрнаступу, щоб звільнити нашу територію.
Угу.
Це під контроль.
Білоруси чекають. Слухайте, білоруси чекають. Вони, от я вам чесно кажу, я спілкувався з, біло, з білорусами, ну, з адекватними, ті, які поїхали вже, ті, які вороги народу там зараз. Ну, вони всі, от, от я от цього, цього, мені і добре від цього, і, і я це не розумію. Ну, слухайте, вони всі чекають на те, що зе ес у звільнить Білорусь, зе ес у звільнить Росію, зе ес у звільнить Чечню, зе ес у звільнить... Ну, слухайте.
Ні, це, це неправильно і очевидно, що коли я чую заяви деяких російських опозиціонерів, котрі розповідають про те, що е, хтось за них має вирішити майбутню долю Російської Федерації, це неправильно. Доля знаходиться, доля Молдови знаходиться в руках молдавського народу та молдавського уряду, це очевидно. Доля Ічкерії, звісно, це компетенція та відповідальність е, опозиційних сил е, Ічкерії, які мають об'єднати себе в прагненні зробити Ічкерію суверенною незалежною країною всі адекватні здорові сили і повалити режим е, Кадирова.
Так.
Ну а щодо інших країн, очевидно, що саме народи світу мають визначати свою подальшу долю. Ніхто замість них це зробити не може.
Угу.
Правильно.
Так, ну підходимо до ціка... до цікавих подій, які відбулися, бо ну, ну, ми дуже обережно про це будемо казати, бо я так, дивіться, кількість подій, яка в Російській Федерації зараз відбувається, вона, слухайте, така собі тенденція йде до критичної, все більше і більше, то якісь залізничні колії, то там склади, то ще. І тут у, у Кремлі, от, от у Кремлі ось був вибух. Слухай, мені ось цікаво, ваш, ва, ва, ваша думка, що, що ви знаєте з цього приводу. Це ось ми підняли рівень ось на нашої розвідки, Д Р Г, ось наших, я не знаю, наших спеціалістів, чи це всередині Російської Федерації вже збільшилася кількість ось критично на, на, налаштованих, я не знаю, там, от, ти, ти, ті, ті, кому не подобається режим Путіна, і вони вже готові до більш якихось серйозних, серйозних справ. От що ви думаєте, це ми чи це в Російській Федерації так вже напруга зростає?
Різні думки, але хто б кінець кінцем не виявився дотичним до цих процесів, очевидно таке. Російська система протиповітряної оборони, про яку два десятиліття поспіль російська пропаганда розповідала, що вона є найбільш ефективною у світі, вона прогавила. Прогавила щонайменше два Б П Л А, які намагалися знести президентський штандарт з, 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 з будівлі та російського сенату, верхньої палати російського парламенту.
Угу.
Очевидно, варіанти можуть бути які завгодно. Це може бути і калька з події двадцятип'ятирічної а-ля Рязанський сахар. Ми всі добре пам'ятаємо вибухи в Москві, в Волгодонській і невдалий спроба вибуху в Рязані, коли знайшли тамтешні мешканці ті самі мішки з гексогеном.
Ага.
Тобто все, що завгодно може бути. Але те, що війна прийшла в будинки звичайних мешканців Російської Федерації, це очевидно. Пам'ятаємо ту саму сталу тезу «посієш вітер, пожнеш бурю», і немає зворотнього шляху для України. Бо очевидно, що Україну треба визволяти від російських окупантів. І не так ще готові російські вояки тікати з території України, бо в них є їх лідер Володимир Путін, він все ще марить тим, щоб знищити Україну як державу.
Угу.
І тому ми знаходимося на рубежі дуже буремних подій. Не дарма кажуть, що травень буде дуже пекельним, бо очевидно, що і українська армія має йти, бо на тимчасово окупованих територіях в Криму, в Севастополі, в Луганській, Донецькій мешкають громадяни України, їх треба визволяти, то наша земля. А з іншого боку, Володимир Путін не дає задню, і він все ще марить тим, що він спроможний змінити хід історії цієї наймасштабнішої
Хід історії він.
Ага.
Чи війни з часів Другої світової війни на європейському континенті.
Є, м, пам'ятаєте мультик? От, ваша піс-, пі-, пісенька вже, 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 вже все, все проспівана. От, <laughs> тому мені також здається, давайте, слухайте, ну цікаво, давайте так і перескочимо на це питання. Путін, Путін, що він там в історію, е, йде? От все, що його тримає зараз, це, дивіться, його, не знаю, таємничість двійників, його місце знаходження і оцей так званий президентський імуні-, імунітет. Отака є річ політична, це коли не можна ось нічого заподіяти президенту іншої країни, там, лідеру, навіть якщо от, ем, війна відб-, відбувається, така історія. М, о, мені цікаво, а на сьогоднішній день Путін ще має цей імуніт-, імунітет, ну, от від, від нас, чи ні? От, ну, бо, бо гіпотетично я розумію, що наші західні партнери кажуть, що ну, ну, там, в рамках Женевської конвенції всіх різних домовленостей не можете, ну, не, не можете ви самі о, прийти і вбити Путіна, це ось потрібно, щоб зробили або місцеві якісь там їхні, або ті, а ви от армія, все, ваші кордони, отут ваша юрисдикція. Чи ні, чи вже всім в барабан, і немає такого імунітету ця людина?
Е, який був статус Саддама Хусейна, коли е, Сполучені Штати Америки розпочали ту саму славнозвісну операцію «Буря в пустелі»? Він був лідером е, Іраку.
Угу.
Чим для нього все це завершилося? Його повісили на підставі вироку.
Угу.
На Володимира Путіна є ордер на його арешт Міжнародного кримінального суду. Ну, очевидно, що той суд не має санкції вішати, але проводити е, судове розслідування щодо тих злочинів, які вчинив Путін та його поплічники, він такі повноваження має. Чим може закінчитись той суд? Цілком ймовірно, довічним ув'язненням. Хоча навіть якщо термін ув'язнення буде складати там пару десятиліть, навряд чи Путін живим вийде з тієї тюрми.
Угу.
Та треба віддати належне європейській тюрмі, то не є е, е, тотожні до російських тюрм. Там пекло.
Це так.
А в будь-якому разі є країни світу, які долучилися до Римського статуту. Вони всі визнають повноваження Гаагського міжнародного кримінального суду.
Угу.
І, відповідно, в будь-якій країні світу, де яка поділяє позицію е, Римського статуту, Путін має бути заарештований. Думаю, що Путін це розуміє, і нині його графік міжнародних переміщень буде серйозно скориговано, бо очевидно, що Путін надто вболіває за своє життя і надто активно, навіть знервовано, він шукає вихід з ситуації, е, в яку він сам себе загнав. Світ дуже довго, колективний Захід, країни НАТО, країни Європейського Союзу залишали можливість для того, щоб Путін мав можливість зберегти те саме обличчя, вийти з війни, яку він розв'язав, абсолютно безглуздо, абсолютно нераціонально, в такий спосіб, щоб зберегти йому обличчя. Він на ці не згодився.
Угу.
Значить, він отримає належне по його діях, і це буде справедливо. Бо знову, знову повторю, зло, яке не покарано, воно кратно множиться.
Угу. Ну, цікаво, якраз от це стосовно цієї події, яка відбулася. Ну, в себе вони там розкручують замах на Путіна. Замах. За, розумієте? Але я не бачу, щоб це спрацювало, от щоб це якось навіть, ну, там, ну, уявімо, там це їхня от стандартна історія, рязанський сахар. Воно якось працювало, що всі, ой, вийшли на вулицю, там, он, як ну, хоча б якось з Трампом, там, захищати Путіна, я не знаю, там, з парасольками, чи що, ну, якась така історія, та, ну, всім, мені, мені здається, в барабан. Наостанок давайте, давайте поговоримо от, от, про таку інформацію, побачив це щодо нашого фронту, що ворог в Мар'їнці та Авдіївці втратив до двох рот. До двох рот ось за період якийсь невеликий. Яка зараз там ситуація, ну, і я думаю, і Бахмут ми захватимо також, бо всі кожного дня дивляться. Слухайте, ну це якесь диво, просто всі дивляться такою, ну, з, з таким по, по, подихом, трем, тремтінням на цю всю ситуацію, бо це, слухайте, ну це дійсно героїчне. Ми тут потрібно підкреслити, в рамках нашої контрнаступальної боротьби ми не бачимо, що от є якісь, от як Російська Федерація, супербої, коли от ми наступаємо, там відбиваємо. Ми бачимо підготовчі дії, ці жабячі стрибки, але ми бачимо великі бої, які йдуть перед цим і тримають цю всю історію. От Маріуполь, Бахмут, розумієте? Тобто, які ось тримають, тримають перед цим стрибком, і ось це, ну, це потрібно виділяти. Ось це якраз, от, ну, там Арестович стосовно цього написав, ну тут він правильно сказав, що всі, хто в Криму, потрібні вдячні бути Бахмуту зараз, тому що там дуже важлива річ відбувається. Тому давайте наостанок от поговоримо, що там відбувається зараз на сході країни.
Схід. Запекли бої, про те повідомляє сьогодні зранку Український Генеральний штаб. Бої запекли в районі Бахмуту, в районі Мар'їнки. Безпосередньо і в тому і в іншому населеному пункті бої йдуть надзвичайно важкі. Росіяни мають там перевагу в штурмовій піхоті, вони мають там перевагу в авіації та артилерії, і саме за допомогою авіації та артилерії вони мають змогу просуватися вперед. Так, темпи просування, наприклад, в тому Бахмуті, за, за це говорить Євген Пригожин, сто, сто двадцять, сто п'ятдесят метрів на добу. Але кожен метр української землі він сплачується неймовірною кількістю знищених штурмовиків російського війська чи найманців з приватної військової компанії ВАГ. Ситуація є надзвичайно складною, і вона обумовлена тим, що Україна ще й досі відчуває брак систем протиповітряної оборони для того, щоб повністю закрити наше небо від ворожих літаків, які скидають ті самі керовані авіаційні бомби. І вони є зараз основною руйнівною силою, яка дозволяє росіянам мати перевагу на полі бою. Плюс, знову ж таки, я не вірю в цій історії, що, мовляв, росіяни відчувають снарядний голод. Так, вони мають зі сто двадцять другим калібром, але снаряди двісті третього та сто п'ятдесят другого калібру росіяни мають вдосталь, і саме за допомогою них вони нищать все і вся, перетворюючи фактично на місячний пейзаж і територію Бахмута, і територію Мар'їнки.
Угу.
Чи вдасться росіянам найближчими днями, як тим марить Путін до дев'ятого травня, взяти повний контроль Бахмут, чи то Мар'їнку, чи то Авдіївку, я маю сумнів, бо надто затята наші воїни б'ються на фронті, ну і працюють коридори, ті самі лінії життя, що з'єднують Велику Землю з містами фортецею, відповідно, Бахмутом, Мар'їнкою і Авдіївкою. Тож війна триває, тут ми маємо розуміти, що Україна робить все можливе для того, щоб стримувати ворога, бо дарма Арестович каже, що звільнення Криму напряму залежить від оборони Бахмуту. Так, українські штурмові бригади, які готуються до контрнаступу, мають можливості, мають час готуватися саме до цих процесів, а не беруть участь в у відбитті ворожих атак в районі на Лиманському напрямку, на Бахмутському, на Авдіївському чи на Мар'їнському.
Угу. Угу. Зрозумів. Слухайте, ну цікаво, будемо чекати. І взагалі невідомо, що ще може статися до дев'ятого травня. Будемо чекати і спостерігати. Дуже уважно. Дякую, пане Владиславе, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру і до наступної зустрічі.
Слава Україні!
Героям слава! Нашим глядачам нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте дзвіночка, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.